Масштабна кібератака на державні реєстри України спричинила серйозні збої у їх роботі. У результаті тимчасово припинено надання певних послуг, а фахівці працюють над відновленням систем із посиленим рівнем захисту. Як органи юстиції області долають наслідки інциденту, чи є ризики для громадян та коли очікувати повного відновлення роботи реєстрів, розкажемо у наступному матеріалі. 19 грудня відбулась масштабна кібератака на державні реєстри України. Однак, попри недоступність деяких електронних сервісів, як запевняють органи юстиції, надання послуг відбувається на підставі паперових документів. Як повідомив заступник начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Іван Гринюк, робота виконавчих служб не припинена, тож буковинці можуть отримати послуги, хоча й з деякими обмеженнями.
Послуги, які надавали і до цього, ми здійснюємо видачу повторних документів, реєструємо. Якщо ми говоримо про роботу органів державної реєстрації актів цивільного стану, вона не припинена. Ми надаємо виключно всі послуги, які надавали і до цього. Ми здійснюємо видачу повторних документів, реєструємо первинні акти цивільного стану, такі як народження, шлюб і смерть. Ми надаємо повторні документи, ми здійснюємо запис на внесення змін до актових записів.
Державні та приватні нотаріуси також продовжують надавати довірчі послуги, каже Іван Гринюк.
Згідно постанови, яка була введена 20 грудня Кабінетом міністрів України, було впроваджено роботу державних та приватних нотаріусів таким чином, щоб можна було надавати певні довірчі послуги, які передбачені законодавством, такі як завірення підписів, видача довіреностей на виїзд заяви батьків на виїзд за кордон.
Утім, тимчасово призупинена реєстрація нерухомого майна юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В юруправлінні пояснюють, що спеціалісти активно працюють над відновленням реєстрів.
При цьому хочу зазначити, що відновлення реєстрів забезпечується спеціалістами Національної агенції інформаційних систем, іншими спеціалістами, які посилюють нашу кібербезпеку. Очікується, що відновлення реєстру вже станом на вчорашній день були проведені певні алгоритмічні роботи з відновлення серверів. Будемо переносити нові бази, будуть переноситися на нові бази і формуватися з новим рівнем кіберзахисту.
До слова, на відновлення кіберреєстрів знадобиться до 2 тижнів.
В першу чергу будуть відновлюватися реєстри нерухомості, актів цивільного стану, реєстри юрфізосіб та реєстри, якими користуються нотаріуси, реєстр довіреностей, спадковий реєстр та реєстр правочинів.
Громадяни можуть отримати консультації за телефоном гарячої лінії або за номерами Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Лінія працює щодня з 9 до 17. Також Іван Гринюк запевняє, що жодного витоку інформації з реєстрів не сталося.
Відновленням реєстру ми очікуємо їхнього відновлення і запуску нормальної роботи вже найближчим часом.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.